В Києві стартував конкурс найоригінальнішого виконання гімну України. Проект приурочили до двохсотріччя від дня народження його автора Михайла Вербицького та сто п'ятдесятої річниці першого публічного виконання гімну. Участь у конкурсі беруть школярі Київської області. Про умови змагань і перших учасників розкаже Вікторія Сеник.
Патріотизм, творче натхнення і вокальні дані – такі вимоги до учасників дитячих онлайн-перегонів. Аби взяти участь у конкурсі, школярі Київщини реєструються на сайті «Ми українці». Потім обирають національне вбрання та знімають на відео оригінальне виконання головної пісні країни. Ролик завантажують на сайт і агітують друзів голосувати.
Не всі можуть приїхати брати участь у телевізійних кастингах, якось себе проявити. На це теж треба гроші, це треба приїхати до столиці. Тут не треба багато фінансів задля того, щоб тебе побачили.
Від кількості лайків та переглядів залежить оцінка відеоролика конкурсантів та остаточний вердикт за професійним журі. двадцять п'ять фіналістів оцінюватимуть не лише за глядацькі симпатії, а й за оригінальність, артистизм та емоційність виконання гімну України.
Гімн – це не просто пісня, це дійсно е, згусток енергії, це вся, вся та наша духовна міць, е, яка передається нам у генах і з покоління в покоління, вона е, об'єдналася в цьому гімні України.
Мета конкурсу – об'єднати українців і популяризувати гімн серед школярів, кажуть його ініціатори. І нагадують, після Революції Гідності ще не вмерли України ні слава, ні воля, визнаний найкращим гімном у світі.
Ми бачили, як він і стримував напади, і давав людям сили в той момент, коли здавалося, що цих сил немає, як він додавав безстрашності людям, які ще вчора навіть не думали, що не можуть бути героями.
Серед претендентів на участь у конкурсі трійнята загиблого під Дебальцевим комбата одинадцятого батальйону Олександра Гуменюка. Після смерті чоловіка його дружина Олена стала волонтером. Каже, бойовий дух солдатів дуже піднімають дитячі листи, які солдати носять біля серця. А спів гімну стане ще потужнішим посланням.
Первое, что они берут в руку, это письма вот этих детей. И и вот этот вот, вот этот момент, э, когда солдат, э, здесь стоят вещи, там, которые необходимы, еда, а он берет этот листок э, детского письма, отходит в сторонку, и ты видишь, как он читает с жадностью вот эти слова, которые написал ему ребенок, и потом говорит: да, я понимаю, для чего я здесь стою. И, и, и когда дети будут петь гимн, они просто покажут этим ребятам, для чего они там стоят на тех э, границах, на этих кордонах.
Співаю цю пісню, щоб підняти дух наших воїнів, які знаходяться в АТО.
Ще не вмерла України ні слава, ні Воля.
Триватиме конкурс до першого червня. Призовий фонд – двісті тисяч гривень. А восени ініціатори інтернет-змагань планують вивести проект на всеукраїнський рівень. Вікторія Сеник, Петро Таргонський, ТВі.